Вітання всім на каналі! Покажу вам сьогодні ще одне подвір'я і, забігаючи наперед, скажу так, що воно не є якимось масштабним. Площа ділянки разом з будинком складає приблизно 6,5 сотин, близько цього. І на цій площі, як на мою думку, дуже грамотно розміщено будинок, навіс разом з паркувальною зоною, мангальна зона разом з господарським приміщенням, тераса, і при цьому навіть на озеленення достатньо місця знайшлось. Як на мене, схожі проекти можуть бути досить популярними, так як на сьогодні дуже багато пропозицій на ринку нерухомості саме невеликих будинків, або там котеджів чи таунхаусів, де якби і місця небагато, тобто нема де втілити якісь свої масштабні задуми, і водночас потрібно створити так подвір'я, щоб було і красиво, і функціонально, з мінімальним доглядом. Одним словом, все як ми любимо. Підписуйтесь на канал і поїхали дивитись відео. Нагадаю ще раз, площа даного подвір'я близько 6,5 сотин. І це разом з усім, що ви бачите на даній візуалізації. Завжди, коли плануєте собі подвір'я, а ще краще перед самим початком будівництва, заплануйте собі, де у вас буде будинок, яка буде тераса, де буде гараж, або, можливо, у вас не буде гаража, а буде просто навіс для автомобілів, яким чином будуть розміщені доріжки, котрі сполучатимуть всі ці елементи, де у вас будуть клумби, де газон. Про все це важливо подумати заздалегідь. Звичайно, на проектах, на різних візуалізаціях все виглядає просто бездоганно. Хоча на практиці не всім вистачає терпіння або грошей, або грошей і терпіння в тому числі, може не у всіх вистачити, щоб утримувати все в такому ідеальному вигляді. Давайте пройдемось трошки по рослинам. На передній частині ми висадили три штамбові кипариси аризонські фастігіата. Поміж них висадили дві фотінії Red Robin, котрі не скидають на зиму листя та мають надзвичайно ефектне червоне забарвлення. Паркувальну зону від зони озеленення ми вирішили відділити лавровишнею. Це ще один листяний кущ, котрий надзвичайно ефектно виглядає та не скидає на зиму листя. Проте може не витримати сильних морозів. Але так як у нас в Ужгороді вже навіть пальми ростуть, то лавровишня теж буде жити.
Також маємо декілька гостролистих кленів глобозум, котрі мають кулясту крону. А вже під самим парканом ми висадили туї смарагд, котрі чергуються з гортензіями рожево-білого кольору сорту Пінкі Вінкі. А вже під стінкою самого господарського приміщення ми висадили барбарис сорту Hot Chocolate. Справа від мангальної зони у нас знову краса у вигляді туй смарагд та гортензій, а з боку сусіда буде живопліт із туй смарагд, котрий буде з часом виглядати приблизно ось так. Ну а тепер пропоную переміститись від самої візуалізації до вже реалізованого проекту.
І так, тут маємо таку невеличку в'їзну групу. Тут маємо така зона паркувальна, скажімо так. Ви зможете тут залишити автомобіль. Сама ділянка невелика, тому місця для гаража тут немає. Тут немає жодного гаражу. Тут є така ця паркувальна зона, котру ми відділили лавровишнею. Дана лавровишня через таких близько 4 років стане заввишки, ну, близько 2-2,5 метрів вона буде. Якщо, звичайно, все їй буде подобатись тут. А так як ми провели під лавровишнею провели крапельну трубку, постелили зверху агротканину, далі ми задекорували все мармуровою крихтою такого кольору, котрий буде нам підходити до фасада. Ось, то я думаю, що все з цією лавровишнею буде добре. Далі маємо гортензії. Раз, два, три, чотири, п'ять гортензій. Звичайно, як можете бачити, зараз у нас за вікном жовтень місяць, і виглядають вони не дуже. В цьому і є основний мінус квітучих багаторічних рослин, тому що протягом сезону вони гарно виглядають, але майже півроку можуть виглядати, ну, так собі. Далі, що в нас тут є? Тут маємо висаджені один клен і другий клен, це шаровидні клени, котрі виділені обмежувачем. Ми виділили зону під кожним кленом. Цей от пластиковий бордюр кантрі. Далі тут у нас мармурова крихта, під цим всім в нас агротканина. Ось, для того, щоб нам було зручно стригти, тому що якби ми не відділили мармурову крихту від газону, а був би сплошний газон, то уявіть собі, як постригти газон між цими штуками. Дуже незручно, можна, але краще цього уникати. Тут маємо таке господарське приміщення разом з мангальною зоною. Зараз вам покажу. Під даним господарським приміщенням вирішили висадити Барбарис. Ось під цим барбарисом знов-таки крапельна трубка. Відділено все пластиковим бордюром, котрий продається в Епіцентрі. Газон відділений від мармуровою крихтою. Спокійно заїжджаєте з газону сюди, і у вас цей край повністю пострижений. Йдемо далі. Гарна доріжка, котра веде до такої цікавої мангальної зони. Дивіться, як гарно вона виглядає. Тут маємо господарське приміщення, де можна зберігати всякі там лопати, там зимову гуму для авто. А тут маємо мангальну зону. Можете спекти м'яско. Як бачимо, значить, в нас встановлена тут перегородка. Перегородка скляна, прозора, для того, щоб денне світло сюди поступало і не було тут темно. Дуже вдале рішення. Якщо би тут була глуха перегородка, то в цій мангальній зоні було б завжди темнота. А так тут маєте столик і можете насолоджуватись гарним виглядом газону. Там буде потім живопліт, а тут квітучі раз, два, три, чотири, чотири гортензії і смарагди. Йдемо далі. Знов таки висаджені в нас два клени, один, другий. Значить, я, звичайно, пропонував, щоб цю всю зону відділити низеньким вічнозеленим бордюрчиком. Але прийнято рішення було в підсумку зробити саме так, як ви бачите. Тут ми маємо покрокові плити. Коли ви виходите з мангальної зони, треба вам пройтися за дровами, котрі знаходяться позаду цього приміщення, тому що місця більше на цій ділянці немає, так як діляночка невеличка. По цим покроковим плитам ви собі проходитеся і берете все, що вам потрібно.
Насправді, найбільшого задоволення я отримую тоді, коли маю можливість відзняти на відео подвір'я, після озеленення якого минуло вже, наприклад, там 2, 3 або 4 роки. Всі рослинки вже до того часу повиростають, буде проведено вже багато стрижок, вони стануть сформованими і тоді вже по-справжньому буде на що подивитись. Сподіваюсь, на цьому подвір'ї в мене все ж таки буде така можливість.
До речі, час від часу читаю в коментарях до своїх відео або, наприклад, в особистих повідомленнях читаю таке. Зараз в тренді не топіарні різні форми, там не стрижені якісь формовані рослини, там різні газони, то взагалі вже виявляється не модно. Краще там конюшину посіяти, зробити такий собі, знаєте, природній стиль, як був там колись у бабки в селі і так далі. Скажу на це свою думку. Якщо у вас великий будинок, розташований на великій ділянці і, можливо, навіть десь поблизу лісу, або там поблизу гір, або біля водоймища якогось великого, то тоді такий стиль приймається, стиль, який буде максимально наближений до природи. Ви там зможете висадити величні кедри, ялини, сосни і так далі. І тоді насправді там і газон навіть не підійде по стилю. Але якщо у вас будинок розташований на маленькому клаптику землі, або це котедж з зеленою зоною від 50 до 150 квадратів, ну скажіть, будь ласка, про який природній стиль може йти мова на таких маленьких ділянках? Там потрібно висаджувати гарні формовані рослинки, сіяти або стелити ідеальний газон, правда, потім доглядати за цим. Можна робити, наприклад, самому все це, користуючись в тому числі і нашими порадами. А можна, наприклад, винаймати когось, хто буде на постійній основі здійснювати такий догляд. Дякую вам, що подивились моє чергове відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, вподобуйте, коментуйте і до зустрічі!